Вітаю всіх, хто сьогодні приєднався до наших роздумів над Словом Божим. Сьогодні хочу представити кілька фактів з життя пророка, який останнім звіщав прихід Христа Месії і які освітлені в 14 розділі книги «Христос. Надія світу». Іван Хреститель проповідував у Віфанії, в пустелі на річці Йордан. Це було недалеко від того місця, де Бог колись зупинив води ріки Йордану, коли Ізраїль переходив через неї. Недалеко від цього місця колись була зруйнована фортеця Єрихон. Всі ці події воскресали в пам'яті людей, які приходили послухати вістку Хрестителя. Проповідь Івана справляла на народ таке глибоке враження, що це стривожило релігійних вождів Ізраїлю. Інтерес до його місії зростав, люди охоче йшли за ним. Іван недвозначно проповідував прихід Месії, і всі з надією очікували настання епохи національного відродження. Збудження в народі було настільки великим, що Синедріон стояв перед необхідністю схвалити чи засудити діяльність Івана. Сподіваючись дійти якогось висновку, вони послали священників і левитів до Йордану для переговорів з новим учителем. «Хто ти?» – спитали вони. Знаючи, що в них на думці, Іван відповів: «Я не Христос». «Хто ж ти тоді? Ілля?» «Ні». «А може, пророк?» «Ні». «Хто ж ти такий? Ми маємо дати відповідь тим, хто послав нас. Що ти скажеш про себе самого?» «Я голос волаючого в пустелі. Рівняйте дорогу Господню». Іван послався на відоме пророцтво Ісаї. Голос кличе в пустелі. Готуйте дорогу, вирівнюйте шлях Богу нашому. Хай підніметься кожна долина, і хай знизиться всяка гора та підгірок.
Вважали, що перед пришестям Месії повинен з'явитись Ілія. Він заперечував такі припущення. Пізніше Христос сказав про Івана: «І коли хочете знати, він Ілія, який має прийти». Посланці з Єрусалиму запитали у Івана: «Чому ти хрестиш?» Вони чекали відповіді. В цей час Хреститель окинув поглядом натовп, зібраний навколо нього, і раптом очі його засяяли. Обличчя просвітліло. Увесь він, здавалося, був охоплений незвичайним хвилюванням. Простягнувши руку вперед, Іван голосно вигукнув: «Я хрещу вас водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте, який іде за мною. Я йому недостойний розв'язати ремінця на взутті». Відповідь, яка мала бути передана Синедріону, була ясною і недвозначною. Месія був серед них. Священники оглядалися навкруги в надії побачити того, про кого говорив Іван. Але вони так і не впізнали його в натовпі. Там були люди, які під час хрещення Христа бачили божественну славу і чули голос Божий. Однак з того часу вигляд Спасителя змінився. Його обличчя, осяяне небесним світлом, тепер було блідим, змученим і змарнілим. У його одязі і поведінці ніщо не свідчило про високе становище. З вигляду він був простою людиною, одягненою в скромний, бідний одяг, як і вони. Його впізнав лише пророк Іван. Слова, які священники та рабини так бажали почути, що Ісус відновить Ізраїльське царство, так і не були виголошені. Але саме такого царя вони чекали, саме такого Месію готові були прийняти.